Слава Україні! Розпочалася тисяча триста двадцять перша доба широкомасштабної збройної агресії Росії. Минулої доби було двісті тридцять одне бойове зіткнення. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках українські оборонці відбили дванадцять атак росіян. На Південно-Слобожанському – тридцять одну, на Куп'янському – вісім, на Лиманському – дванадцять. На Сіверському напрямку агресор атакував тринадцять разів, на Краматорському – чотири. На Торецькому було сімнадцять штурмів, на Покровському – п'ятдесят сім атак, на Новопавлівському – сорок дві. На Гуляйпільському напрямку чотири бойові зіткнення, на Оріхівському – шість, на Придніпровському – дві ворожі атаки. Учора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах масованого ракетно-авіаційного удару, випустив п'ятдесят три ракети і наніс п'ятдесят шість авіаційних ударів, скинувши сто тридцять керованих авіабомб. Крім цього, залучив п'ять тисяч чотириста дев'яносто дронів «Камікадзе» і здійснив чотири тисячі шістдесят три обстріли позицій наших військ і населених пунктів, зокрема сто двадцять один із реактивних систем залпового вогню. Натомість сили оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника. Втрати російських окупантів склали тисячу дев'яносто осіб. Наші захисники також знешкодили п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, триста шістдесят три безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, тридцять вісім ракет та шістдесят три одиниці автомобільної техніки противника. Ставайте до лав Сил оборони України, разом легше долати ворога. Слава Україні!